Друзі, привіт! Сьогодні я поговорю з вами про екстазі, а саме про історію екстазі і історію відношення до того, аби досліджувати цю речовину і розглядати її як безпечну, небезпечну або з певними ризиками, оскільки я хочу вам розповісти сьогодні про одну статтю, автора якої звільнили з посади після того, як він опублікував свої дослідження. Ця стаття вийшла в дві тисячі дев'ятому році в журналі «Психофармакологія» в Лондоні і спричинила великий скандал. Її автор, Девід Натт, в цей час був радником Міністерства охорони здоров'я Великобританії з питань наркотиків. І він відстоював позицію сучасного трактування наркотиків, де говорив, що ми мусимо враховувати сучасну науку, дослідження і виходити за рамки свого стереотипного, ригідного сприйняття наркотиків. Я сьогодні проведу вас по цій статті і разом з вами отримаємо велику насолоду її читаючи, я вам обіцяю. Тож він починає свою статтю з того, що він розповідає, яка система класифікації наркотиків у Великобританії. Зокрема, він починає з того, що у Великобританії є три групи наркотиків, три групи, а, на які поділяються всі психоактивні речовини. Група А, група Б і група С. Група А – це найбільш шкідливі наркотики, які, наприклад, такі як кокаїн, героїн, ем ді ем ей і екстазі, ел ес де, метамфетамін. Клас Б – це така перехідна ланка, куди входить амфетамін, барбітурати, кодеїн і метилфенідат. І клас С – це менш шкідливі наркотики, які включають бензодіазепіни, анаболічні стероїди, канабіс і деякі інші речовини. Для чого потрібна ця класифікація? Вона допомагає, зокрема, в юридичному плані оцінити шкоду від того, що люди зберігають ці наркотики, вживають або продають. І, власне, відповідно до кожного класу речовини є різні терміни покарання. Наприклад, якщо ви зберігаєте або продаєте героїн. Це клас А, і вам за зберігання, за те, що просто в вашій кишені або в вашій сумці знайдуть цю речовину, вам загрожує сім років позбавлення волі. Якщо ви продаєте цю речовину, довічне ув'язнення і штраф.
Якщо це речовина класу B, то за зберігання вам загрожує п'ять років ув'язнення, а за продаж чотирнадцять років позбавлення волі плюс штраф. І якщо у вас знайдуть травку, тобто речовину класу С, то вам загрожує два роки позбавлення волі, або якщо ви продаєте, постачаєте цю речовину, то чотирнадцять років позбавлення волі і штраф. Окей. Далі він пояснює в своїй статті, як же ж ці всі речовини розподіляються по A, B, O, C групах. І він говорить, що для того, щоб оцінити шкоду від речовини, її аналізують по дев'яти різних параметрах. Ці дев'ять параметрів є такі. Перші три – це особиста шкода. Особиста шкода – це е, гостра так звана шкода, наприклад, від передозування, від того, що ви просто вжили цю речовину. Хронічні шкоди, якщо людина вживає цю речовину місяцями, що буде з її здоров'ям. І шкоди від внутрішньовенного вживання. Другі три параметри – це схильність викликати залежність, тобто наскільки швидко викликає залежність ця речовина. І, відповідно, оцінюють по наркогенності, тобто швидкості викликання залежності, по фізичній залежності і психологічній залежності. І решта три пункти охоплюють соціальну шкоду від залежності. Тобто шкода від сп'яніння. Якщо людина знаходиться під дією кокаїну або під дією марихуани, наскільки вона шкідлива для оточуючих, включаючи антисоціальну поведінку, яка шкода від постачання, від торгівлі цією речовиною, це пов'язано зі злочинами, і витрати на охорону здоров'я для реабілітації або для лікування таких пацієнтів. І він говорить далі про те, що є певна шкала, по якій кожна речовина, проходячи певні дослідження, оцінюється і вноситься в A, B або C групу. Далі він говорить про те, що були зроблені деякі моменти на протязі історії роботи Міністерства охорони здоров'я і дослідницьких організацій, коли, наприклад, канабіс перенесли з групи A в групу C через те, що по тих дев'яти параметрах він був оцінений і переглянутий в зв'язку зі своєю шкодою для соціуму, для людини, і він пішов в клас C. І також Девід Нат в своїй статті пише, що ем ді ем ей або екстазі має бути переглянуто і має бути внесено в клас C, тобто найменш шкідливих речовин. Найменш шкідливі – це не є дозволені, це просто найменш шкідливі, за які вимагається найменше покарання.
Але цього не відбувається, і він говорить, що дебати продовжуються дуже довго для того, щоб визначити шкоду від цієї речовини, він написав свою статтю. І далі я вам поцитую трішечки з того, що він писав, для того, щоб показати вам, як він намагається розширити погляд громадськості і дати трішечки пояснення сам, як науковець, як політик, як лідер наукової громади. І говорить про те, що в цій статті він ділиться досвідом іншої шкідливої залежності, яку він назвав equasy. Він робить це для того, щоб проілюструвати підхід, який може призвести до більш раціональної та широкої оцінки наш і того співвідношення наркотик і його шкода.
I, I Googled equasy before this, <laughs> this interview, and I didn't realize you.
І далі я вам читаю. Про небезпеку еквазі мені стало відомо з результатів нещодавнього клінічного звернення жінки, якій було приблизно тридцять років. Вона зазнала незмінного пошкодження мозку внаслідок руйнівного впливу еквазі. У неї були серйозні зміни особистості, які зробили її більш дратівливою та імпульсивною. Вона мала тривожні стани, втратила здатність відчувати задоволення. Був також певний ступень поведінкової розгальмованості, що призвело до багатьох неправильних рішень в стосунках із поганим вибором партнера і небажаною вагітністю. Вона не може працювати і навряд чи коли-небудь буде працювати, тому соціальні витрати на пошкодження її мозку також дуже великі. Отже, яка була її залежність? Її залежність була еквазі. Що ж це таке? Далі він пише. Звичайно, з гумором. Це залежність, яка викликає викид адреналіну та ендорфінів, і на неї страждають багато мільйонів людей у Великобританії, включаючи молодь і дітей. Шкідливі наслідки добре встановлені. Приблизно десять людей на рік помирають від цього, і набагато більше людей страждають від незворотніх неврологічних ушкоджень, як у моєї пацієнтки. Було підраховано, що серйозна побічна дія виникає в одному з трьохсот п'ятдесяти випадків, і вони не передбачувані, а шкоди імовірніші для користувачів, які є більш досвідченими, використовуючи еквазі. Це пов'язано з тим також, що еквазі має стосунок до понад ста дорожньо-транспортних пригод на рік, часто зі смертельними наслідками. Equasy спричиняє групове вживання і, в свою чергу, групове вживання спричиняє розповсюдження еквазі і погіршення стану кожного з користувачів. Виходячи з цих цифр, далі пише Девід Натт, комісія мала би розглянути equasy як небезпеку A рівня і повністю заборонити це. І далі він пише, ви вже зрозуміли, що таке equasy. Під цим словом я розумію синдром залежності від коней. Стан, що характеризується отриманням задоволення від коней і готовністю витримувати наслідки, особливо шкоду від падіння з коня або попадання під коня. Я підозрюю, що більшість людей буде здивованою, що їзда верхи є таким небезпечним заняттям. Дані показують, що люди гинуть і отримують незворотні пошкодження в результаті падіння, переломи шиї та хребта. Травми голови зустрічаються в чотири рази частіше. І у С Ш А приблизно одинадцять з половиною тисяч випадків травм припадає на рік. Зміна особистості, зниження рухових функцій і навіть ранній початок хвороби Паркінсона добре відомі, особливо в сільських клініках, де дуже поширена верхова їзда. У певних графствах вважається, що їзда спричиняє більше травм голови, ніж дорожньо-транспортні пригоди на машині. Звичайно, що визнання верхової їзди незаконною повністю усуне цю проблему, пише він. І на практиці це було би дуже легко зробити, адже важко використовувати коня таємно або в приватному житті власного дому. Я підозрюю, що громадськість чи уряд не підтримає такий варіант, незважаючи на заборону міжвидового насильства, нещодавно прийняту в законопроекті про заборону полювання. Дійсно, чому суспільство взагалі має хотіти контролювати шкідливі види спорту? Таке ставлення породжує важливе питання про те, чому суспільство толерує, навіть заохочує, певні форми потенційно шкідливої поведінки, але не допускає інші, такі як вживання наркотиків. Є багато ризикованих видів діяльності, таких як бейсджампінг, скелелазання, банджі-джампінг, дельтапланеризм, їзда на мотоциклі, які мають шкоду та ризик такі ж або гірші, ніж від багатьох заборонених наркотиків. Звичайно, деякі люди займаються так званими екстремальними видами спорту саме тому, що вони небезпечні. Верхова їзда не є одним з них, і більшість тих, хто займається нею, роблять це заради простого задоволення, а не в пошуках гострих відчуттів. Майже напевно, абсолютно не знаючи пов'язаних з цим ризиків.
Інші такі ж небезпечні, але веселі види діяльності – регбі, катання на квадроциклах і бокс. За винятком боксу, який є заборонений в деяких європейських країнах, спорт є легальним, незважаючи на його безсумнівну шкоду. То чому ж, питається далі Девід Нат у своїй статті, то чому ж шкідливі види спорту дозволені, а відносно менш шкідливі наркотики ні? Я вважаю, що це відображає суспільний підхід, який не збалансовує належним чином відносні ризики наркотиків та їхню шкоду. Це також непорозуміння мотивації, особливо молодих людей, які вживають наркотики, та їхньої оцінки непередбачуваних ризиків порівняно з іншими видами діяльності. Широка громадськість, особливо молоде покоління, розчаровано відносною незбалансованістю політичних дебатів про наркотики. Відсутність раціональних дебатів може підірвати довіру до уряду щодо зловживання наркотиками, а таким чином відіграти... А, вибачте, я читаю. І таким чином підірвати повідомлення уряду в кампаніях з громадської інформації. Загалом засоби масової інформації, здається, зацікавлені в страшних історіях про заборонені наркотики. Далі він наводить аналіз, десятирічний аналіз шотландської преси, в якому він говорить про те, що смерті спричиняють різні психоактивні речовини, різні ліки, наприклад, парацетамол спричиняє смерть від передозування, діазепам спричиняє смерть від передозування і амфетамін спричиняє смерть від передозування. І дивно пише він, але аналізуючи ЗМІ за десять років, він говорить про те, що смерть від парацетамолу висвітлюється один на двісті п'ятдесят випадків. Тобто двісті п'ятдесят людей вмерло і лише про одну написали газети. Від діазепаму висвітлюється одна з п'ятдесяти смертей, а від амфетаміну висвітлюється одна з трьох смертей, що, на його думку, показує упередження суспільства від наркотиків, яке є абсолютно незаслуженим. Далі він пише в останніх двох абзацах про те, що він наполягає на тому, щоб люди включили своє аналітичне мислення і, позбавившись від різних стереотипів, почали аналізувати небезпечну поведінку не з точки зору, входить ця речовина в список наркотиків чи не входить, а об'єктивно опираючись на цифри і на те, що у нас з вами є певні упередження сприймати, наприклад, амфетамін як наркотик, а парацетамол не як наркотик.
Що ви думаєте про цю статтю? Звичайно, вона написана з хорошим британським гумором. Звичайно, що ця стаття дуже сильно роззлостила всю спільноту, політичну спільноту, і Девід Натт був звільнений з посади радника з питань наркотиків при Міністерстві охорони здоров'я Великобританії в дві тисячі дев'ятому році, що не заважає йому очолювати одну з найбільших дослідницьких організацій Великобританії, яка називається DrugScience, вести свій підкаст, брати інтерв'ю у дослідників зі всього світу, з Австралії, з Америки, з різних країн, в яких ці дослідження є офіційні, легалізовані, в яких є інституції. І, зокрема, висвітлювати, як ці речовини можуть допомогти нам лікувати Альцгеймер, лікувати залежності, лікувати посттравматичний стресовий розлад, депресії, тривожні розлади, а також деякі інші розлади. Що думаєте про цю статтю? Напишіть в коментарях.